Є знижки на Тантум Верде десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Терапевтичне письмо лікує душі. Зараз е, ми вам доповімо про це. Давай, Люсь.
Так, ну дійсно, після початку повномасштабної війни там хтось пішов до психолога, хтось пішов у спортзал, а хтось взявся писати. От, власне, про це ми сьогодні будемо говорити. Письменниця Ірена Карпа навіть започаткувала курс «Терапевтичне письмо». Так? І доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Привіт.
Раді, що ти до нас завітала.
Привіт, привіт.
В тебе сьогодні така особлива місія, тому що, виявляється, терапевтичне письмо неабияк лікує, і в цьому вже є е, навіть доказ зараз у твоїх руках, тому що це книжка якраз е, тих людей, які прийшли до тебе на ці терапевтичні курси і е, написали.
Так, і в результаті люди писали ці вправи, начебто терапевтичні, це такі, просто щоб пояснити глядачам, що це таке.
Угу.
Це коли вас накриває тривожність, це коли у вас є страх, це коли ви не можете рухатись далі, ірраціональні страхи, коли не бачите майбутнього, коли, здається, все в чорному світлі.
Угу. Угу.
Сядь і пиши про це. От, власне, терапія письмом, вона доступна кожному, вона коштує аж ручку і папір. І поки ми робили ці терапевтичні вправи на курсі, люди писали по сім хвилин. І я дивлюся, виходить дуже класно. І кажу, слухайте, ну у вас література починає виходити. І тоді запустили ще один курс MyStory, і результатом його стала оця от збірка. тридцять три нових авторки, які в ній є.
А дивіться, як життєствердно я е, закреслено не знаю, як про це е, писати.
Так.
Ірено, м- ну все одно е, письменництво – це професія з одного боку, з іншого боку, ну всі ми пишемо. Та? А який має бути хист до твоєї ідеї? Ну, от у людей, який має бути хист?
А я впевнена, що писати може кожен із нас, тому що у всіх нас є історії, ми їх розповідаємо. Я завжди, коли зустрічаюся з людьми на, на зустрічах таких живих, кажу, дайте мені історію свого життя, і я напишу з неї роман. Просто люди самі знецінюють, та, типу, що там в мене за звичайне життя, в моєму звичайному містечку.
Ну, чи стидається цього?
Ні, насправді у всіх нас є історія. Можна е, боятися піти, можна ж уявити собі маленького хлопчика, який мусить піти купити молоко через дорогу, але боїться пса. І ми будемо слідкувати за тим, як, які в нього будуть перипетії.
Угу.
А інше – це все дисципліна. Натхнення – це брехня. Ну, насправді, натхнення, можливо, воно потрібно, щоб писати вірші. Щоб писати хорошу, якісну прозу, треба, по-перше, багато читати.
Угу.
Угу.
По-друге, треба все-таки тренуватися. От на курсі, наприклад, я даю ці інструменти, як будувати діалоги, як описувати, як звертати увагу на деталі.
Угу.
А це просто такий дар, який насправді є в кожного з нас. От жити так життя, ніби ти пишеш книжку, так?
Я так от і раджу, ви вийшли, немає нічого звичайного. Тобто ось ворона сіла на дерево, ось падає сніжинка, ось вам посміхнувся пасажир напроти в метро. В цьому всьому є чудо, з цього всього можна зробити історію. Просто ми там звикли, що о, ранок, вечір, там пенсія, старість,
Отож, бо й воно.
І все, і все.
типу, і все.
<laughs> Так.
Та.
От, е, слухай, ну от до тебе е, ходять на ці терапевтичні курси в основному жінки, чи є чоловіки так само? І скільки коштує курс?
Є чоловіки, зараз у нас письменницький курс, там найдемократичний пакет, у нас там три тисячі це коштує гривень, так, наприклад, є там інші, звичайно, там з всякими різними, але вони все одно коштують доступно.
Угу.
Мені завжди важливо, щоб люди могли якось там, це все-таки, ну і це довго, це там два місяці, і це люди йдуть за своєю мрією.
Угу.
В основному жінки, але зараз у нас є також і хлопці, і от я там звертаюся, дорогі дівчата і Славік, <laughs> отак от до них. На цьому, але є там також є і Юра, і хлопці пишуть також дуже добре. Це зараз курс, який називається «My Story», і вже, можливо, будемо писати щось смішніше, бо в цій книжці це такий досвід часто складний, досвід перших днів війни, досвід того, як хтось виїжджав, хтось повертався.
Угу. Угу.
Оця вся історія, хтось писав свою історію перших днів війни від імені кішки, наприклад.
О.
Хтось писав, як Соловйова побили у, у Єгипті. Тобто тут є дуже і смішні історії так само.
Угу.
Тут є... Ну, це неймовірні просто люди всі. От я завжди кажу, що в кожного з нас є історія, начебто спільний досвід, та, такий важливий, важкий, травматичний, але як по-різному хтось прожив.
Угу.
Хтось був в метро, хтось їхав там діставати подругу з Ірпеня, хтось з котом під мишкою там кудись, кудись біг, а, а хтось, ну не знаю, там думав, що це все закінчиться через день.
А, кожна літера непроста. В кожній літері, яка складається в сенси, є сенс, як ми зазначили в назві. А, так, я не знаю, як про це писати. Були варіанти «ро» зібрана, теж відокремлення, сирена і так далі.
Так.
І от серед авторів цієї збірки Ірени Карпи є два оповідання, якщо що, ти поправ, Кропивничанки, так, Марини Лазовік.
Так. Лазовік, так, так.
Так, от жінка працює вчителькою української мови і літератури у місцевій школі. І твій курс терапевтичного письма їй подарував чоловік, ось вона, ця пані на екрані.
Угу.
І він служить в лавах Збройних сил України. І коли зрозумів, що нерви дружини здають, подарував їй ось таку підтримку саме творчістю. І от тепер Марина планує розіграти за донати свій перший примірник, а гроші відправити батальйону, де служить її чоловік. Справжній е, колообіг добра виходить. А як ще пояснити це?
Так, вони обоє вчителі, це якісь неймовірні люди, і такі історії надихають. Ну просто виявляєте собі, от людина, яка вчила дітей у школі, вона в лавах Зе Се У зараз. І вона, Марина, вона дуже смішна, в неї, до речі, і текст такий життєствердний, я не буду спойлерити, але він такий, дуже раджу. Насправді цей текст, і вона каже, він, я навіть не можу повипендрюватися, коли він приходить у відпустку, щоб він зразу знімає з себе військову форму, відразу вдіває свій нормальний одяг. Каже, що ж це таке?
От, але дійсно дуже багато моїх студенток зробили оце, розіграли книжки за донати, тому що всі підтримують збори, закривають.
Угу.
І це також важливо. От кожна дія, така, така маленька дія на перемогу, на оборону, вона важлива. Пишете ви для себе, лікуєте свою душу, донатите, ви молодці.
А от якщо ми говорили зараз конкретно по історію, по, про історію Марини, ну там ще ти запиш- зачепила інших, але чи є ще серед них якісь такі історії, які тебе, ну, прям дуже вразили?
Угу. А, які історії мене дуже вразили? Та тут якось взагалі кожна з них була ще така історія «Добрий пес», яка називалася. Так?
Як як?
«Добрий пес» є одна історія, яка насправді сумна. А, це у вас тут собачка просто стоїть, і я весь час в якісь мої ці асоціації.
Угу.
А там просто люди покинули свого пса, так, і, і, і росіяни його вбили. І я, наприклад, просила, кажу, зроби, щоб була якась помста, зроби так, щоб його вже там труп цього, ну, не будемо навіть казати кого, щоб його вже там ці бродячі собаки десь їли.
Угу. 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 Угу.
І вона сказала, ти знаєш, ні, я все-таки залишу, щоб люди відчували свою відповідальність за тих, кого вони приручили, за, за собак, за котів, за кіз.
Угу.
І, наприклад, я також дуже багато співпрацюю з організаціями, які займаються захистом чи вивозом тварин.
Угу.
От в госпітальєрів є Hospitails, так дуже закликаю донатити, слати чи корм, чи щось інше.
Угу.
Є U-Animals так само, які евакуюють.
Угу.
І це якісь теж неймовірні люди, тому що тварини вони взагалі не можуть вирішити, що зараз я сяду в автобус і там поїду до родичів, так? І оця історія мене також дуже зачепила, тому що ми відповідальні за тих, кого приручили, за тих, хто не може прийняти це рішення сам. Ну і взагалі тут, тут кожна історія, насправді, трепетна історія дівчини з Луганська, яка говорить українською, яка каже своєму татові, тату, не треба вдівати вишиванку, якщо ти ненавидиш цю країну.
Угу. Угу.
Тобто тут багато таких драм, знаєте, всередині родин є. Ну і багато всякого ще також як смішного. Тут Катя пише, там, наприклад, в неї якраз ці всі історії Ванюшок, як вони там за лад, про Ладу Каліну, про ще щось таке.
Угу. Угу.
Ну, тобто є з чого пореготати гуморично також.
Терапевтичне письмо Ірена Карпа закликає. Е, І, Ірено, не хочемо тебе зараз відпускати, м, доєднати тебе до того, що несеться у нас в пабліках. Якщо ти знаєш, не знаєш. Вчора матюкнулася Людмила е, поза ефіром.
Я написала, що я тебе люблю, да, в пості.
Ти бачила це?
Я не, я прочитала, що, о Боже, я думаю, так, хтось робив, і це не я.
Страшне! І це ж не ефір.
Я зараз скажу прикол.
І це ж не ефір був, а це ж розповсюдили всі пабліки і так далі. Але, Ірено, твій письменний...
Страшне.
Страшне, просто, жити не можна.
Угу.
Твій письменницький погляд... е, Ти матюкаєшся взагалі в житті?
Та ясно. А хто не матюкається, дорогі люди, які нас зараз дивляться?
А чому ти матюки в е, книжках не, е, не, не, не пов'язуєш?
Це терапевтично. Матюкатися терапевтично. Уже відразу кажу, я це також рекомендую. Можна в ефірі матюкатися чи вже?
Мать...
Да? Дивіться, я... Можна, да?
Ми відповідальність на себе не беремо?
<laughs> Так, це Карпа.
Ні, не можна, не можна в ефірі.
Я, я кажу тако.
Хоча б відповідник дай.
А, відповідник, ну от коли я кажу своїм студентам, треба щось писати красиве, але ж вас накривають погані емоції, ви втомлені, ви злі на русню.
Угу. Угу, угу, угу.
Цензурний відповідник.
Заведіть собі мйовий зошит, і в цей мйовий зошит пишіть от все оце типу погане, всі ці емоції, які вас переповнюють. Я не матюкнулася, але я сказала, ви все зрозуміли.
Йовий.
І це дуже важливо. Навіть якщо ви суперосвічена, вихована людина, станьте собі десь і викричіться в кімнаті. Напишіть всі ці матюки на, на цьому в зошиті, на листку. Вам стане легше. Реально, я дуже раджу це робити. В мене в книжках мова відображається, ті книжки, які я пишу, такою, як вона є, насправді. Я не бачу сенсу прикрашати. І дуже було смішно, в мене там якісь, боже, Карпа, в неї там книжка «Піца Гімалаї», та там вже матюк на матюці. І хтось пише, тролить, дійсно, українську літературу рятує тільки Подерв'янський. А інші така, о, я не знаю, не читала ще його. <laughs> Тому це таке, не треба бути аж таким пуристом і ханжею,
Ага.
Ну,
треба приймати людей, якими вони є. Come on, ну якби
але,
Так.
проблеми зовсім не ті, хто
Бо
ну, тобто, а,
це сказав.
всі такі ханжі страшне просто.
але тобто якраз така історія про, а, ну, ти, там ще багато, ти один приклад навела, так, емоції виписувати, так, і ще у тебе там є інші приклади того, а, такі вправи, як працювати з цим терапевтичним письмом.
Та ну, так,
Тобто те, що тебе хвилює, напевне, так.
так.
А,
Ти можеш навіть писати листа власній тривозі, ти можеш писати листа власному страхові, просто пишеш там «дорога моя тривога, давай розберемося, звідки ти взялася», чи там, наприклад, «дорогий критик», тому що ти ніколи не знаєш, знаєте, в кожного з нас є якась така штука, ой, куди ти ото танцювати зібралася, ти бачила свою вагу, чи та що ти там зараз напишеш, ото там, чи з твоїм голосом не співати в туалеті зайнято кричати.
о, ага. Угу. Так, угу. Угу. Угу, угу. Угу.
Треба виписатися, зрозуміти, хто тобі це сказав перший, і судді хто, і спитати там умовно, Марія Васильівна, вчителька там в такому-то класі, ну come
О.
Угу, угу.
on, типу, там подивіться, де я зараз, так, де я починав, там, що я зараз роблю. Тобто ці всі речі дуже класно, бо це вам знову ж таки не коштує як сеанс терапії, так, і свого терапевта буває важко знайти, і дуже довго.
Угу.
А тут сів, написав, і маєш собі, знаєте, всіх нас є такий блокнот, який оце десь купив, красивий, і зажав, щоб в ньому писати.
Угу, угу.
І я дуже раджу робити такі блокноти терапевтичними, просто писати. Кожен ранок прокидаєтеся і пишете «Дорогий Боже» чи «Дорога моя душа».
Угу. Угу.
Я пишу там «Дорогий океане», якийсь абстрактно.
Угу.
Сьогодні мені чомусь страшно з самого року, там, е, самого ранку.
Угу.
Сьогодні сирени, чи сьогодні приліт, сьогодні я відчуваю безсилля.
Угу.
Все це виписувати. Коли ти це сказав, тобі стає на душі спокійніше, а потім ніколи не знаєш, може вийде з того і справжня книжка.
Так. От, ну от, власне, оці терапевтичні прийоми письма вже самі може, можете використовувати. Скільки курс ви почули, а більше дізнаєтесь у Ірини Карпи в її соцмережах, і можете стати, е, можете робити вже це професійно.
Е, е, Скажеш зараз літеру У, коли я тебе попрошу, можна? Давай, Люсь. А. У, кажи У.
О.
Кажи, ще раз повторюємо. А. У.
На рекламу.
Є на зустріч з Іреною Карпою.
На рекламу.